В Україні оренда житла – масове явище. За неофіційними підрахунками орендується чи не кожна третя квартира. І далеко не всі офіційно. Але за законом кожен орендодавець має подати декларацію і сплатити податок.
Якщо повернутися до початків, то ще до прийняття як закону Податкового кодексу діяв закон про податок на доходи фізичних осіб. І ним було передбачено, що фізичні особи, якщо здають в оренду свою нерухомість, вони сплачують податок на доходи фізичних осіб. У різні роки ставка відрізнялася. 2 грудня 2010 року прийнятий Податковий кодекс України, він набрав чинності з 1 січня 2011 року і вже ним запроваджена ставка податку на доходи фізичних осіб 18%. Крім того, у серпні 2014 року до таких доходів визначено, що застосовується військовий збір. Ставка податку до 1 січня 2025 року становила 1,5%. Наразі застосовується підвищена ставка, і це 5% військового збору.
Розмір оподаткованого доходу визначається, виходячи з розміру орендної плати, зазначеної в договорі оренди, але не менше, ніж мінімальна сума орендного платежу, який встановлений у рішенні органами місцевого самоврядування.
Такий мінімальний розмір він визначається за методикою, яка затверджена Кабінетом міністрів. І якщо рішенням органу місцевого самоврядування такий мінімальний розмір не встановлено, тоді об'єкт оподаткування визначається, виходячи із суми, зазначеної в договорі оренди. Здавання в оренду власного нерухомого майна може здійснюватися як у межах підприємницької діяльності, так і шляхом виконання норм податкового кодексу, тобто декларування доходів в річній податковій декларації про майновий стан.
Якщо орендар є суб'єктом господарювання, тобто фізична особа-підприємець чи то юридична особа, тоді саме він є відповідальним за нарахування та сплату податку до бюджету.
Якщо орендар є фізичною особою, яка не є суб'єктом господарювання, тобто це не ФОП і не юридична особа, то відповідальною особою за нарахування та сплату податків є орендодавець. Такий орендодавець декларує доходи у річній податковій декларації, яка подається до 1 травня. Сплачує орендні платежі орендодавець у строки, які передбачені кодексом для квартального звітнього періоду. Це 40 днів після закінчення кварталу.
Подати декларацію можна і онлайн, через Дію або кабінет платника податків.
Якщо у громадян і у суб'єктів господарювання виникають запитання щодо роз'яснення податкового законодавства або ставок, нарахування, правильності, вони можуть звернутися до головного управління за роз'ясненням тієї чи певної норми.
По податковому кодексу. Вони можуть звернутися за телефоном, номера гарячих ліній опубліковані на сайті головного управління, або можуть звернутися за індивідуальною податковою консультацією в письмовій формі, подавши заявку.
У податковій нагадують, за несвоєчасне декларування доходів, несвоєчасну сплату податків платник податків несе фінансову відповідальність у вигляді штрафів, а також адміністративну відповідальність, передбачену законодавством України.